Меблевий дім DAOSUN ріже ціни аж на 50 позицій. Якісні та дуже комфортні столи і стільці від DAOSUN зі знижками до 50% вже чекають на своїх власників. Серед акційних моделей компактний стіл вершкового кольору. Термостійка гартована стільниця зі скла вміщена у металевий каркас і легко вдвічі збільшується у довжину. А до комплекту підійдуть ось такі стільці сучасних моделей шоколадних відтінків. Знижки до 50% також діють на ось таку розкладну класичну модель з дерева «Барселона». Ніжки та стільниця стола декоровані різьбленням. До комплекту підійдуть елегантні дерев'яні стільці «Падуя» та «Легенда». Зверніть увагу, що у DAOSUN вже представлені новинки та хіти сезону. Новинка салону – стіл-трансформер на коліщатках. Модель поєднує у собі дві функції – журнального та обіднього столу. Вбудований механізм підйому дозволяє регулювати висоту за бажанням. Стільниця збільшується вдвічі. До комплекту підійдуть стільці сучасного ергономічного дизайну. Подаруйте собі доступне задоволення, адже DAOSUN саме зараз ріже ціни аж на 50 позицій. Поспішайте на знижки до 50% від DAOSUN, ТРК «Караван», ТВЦ «Курчатівський» та ТЦ «Новий континент».